Ви вклали гроші в рекламу, а результату немає? Сьогодні ми розберемо, як можна злити свій рекламний бюджет і на що варто звернути увагу, щоб не повторювати чужі помилки. Перше. Неправильна мета кампанії. Запустили рекламу на охоплення, а хочете продажів або обрали трафік замість конверсій. Неправильно налаштована мета одразу з'їдає бюджет без результатів. Друге. Неправильні аудиторії. Занадто вузька, вашу рекламу просто ніхто не бачить. Занадто широка, гроші йдуть на людей, які не зацікавлені в вашому товарі. Третє. Відсутність сегментації. Не розділяєте аудиторії за інтересами чи поведінкою. Ваша реклама стає хаотичною, витрати ростуть, а результат падає. Четверте. Відсутність ретаргетингу. Якщо ви не повертаєте людей, які вже взаємодіяли з вашим сайтом чи сторінками, то ви просто втрачаєте теплу аудиторію, яка готова купувати. П'яте. Поганий креатив і слабкий S T A. Картинка не цікава, текст незрозумілий, кнопки немає. Користувачі просто пролистують вашу рекламу. Шосте. Неоптимізовані посадкові сторінки. Клікають на рекламу, а сторінка не продає. Повільне завантаження, незрозумілий текст, відсутність кнопок. А тепер сьоме. Хаотичне тестування. десять кампаній, п'ятдесят креативів, три аудиторії. Ви намагаєтесь тестувати все і одразу, але нічого нормально не працює. Почергове тестування працює набагато краще. І нарешті останнє, восьме. Відсутність аналітики і відстеження конверсій. Без аналітики ви навіть не знаєте, що у вас працює, а що просто з'їдає бюджет. Немає даних, немає контролю. А тепер давайте зупинимо хаос, високі ставки, нецікаві креативи. Запустимо чіткі аудиторії, оптимізовані сторінки, поетапне тестування. Так ваш бюджет точно запрацює на продажі.